Слава Богу, брати і сестри, за вечірній час, який нам дарує Господь, коли можемо бути в домі молитви, навчатися від Нього, слухати Його Слово, роздумувати, як пише, вникати в себе і в Писання. І сьогодні хотів би поділитися деяким словом, роздумами. І я назвав свою тему проповіді «П'ять законів успішної молитви». Їх є, я думаю, надзвичайно більше, але на базі одного місця Слова Божого, яке записане Буття, 32 розділ, з 25 по 31 вірш будемо читати. Ось хотів би поділитися деякими роздумами, думками, висвітлити ці 5 законів, які я для себе взяв, прочитуючи це місце. Отже, читаємо з 25-го вірша, Буття, 32 розділ, пише такі слова. «І зостався Яків сам, і боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив: «Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря». А той відказав: «Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». І промовив до нього: «Як твоє ймення?» А той відказав: «Яків». І сказав: «Не Яків буде називатись вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». І запитав Яків і сказав: «Скажи ж ім'я своє». А той відказав: «Пощо питаєш про імення моє?» І він поблагословив його там. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглась душа моя. Давайте рухатися по тексту. 25-й вірш, самі перші слова. «І зостався Яків сам». І перший пункт, який я виділив для себе, це наявність таємної кімнати, місце, де я можу сам на сам перебувати в спілкуванні з Богом. Збираєтеся разом в церкві на молитву, можливо, десь з друзями, або навіть вколо сім'ї для молитви це є дуже добре, це є правильно і благословенно, але є великою проблемою те, коли в житті християнина відсутній такий момент, як наявність таємної кімнати і особистого спілкування з Богом. Знаєте, і ще такий також важливий момент – це те, що порою ми, як люди, можемо допускати в своє життя те, що період нашого перебування в цій таємній кімнаті, він складає там 3-5 хвилин, бо так треба перед тим, як вийти з хати, попросити Бога благословіння, там, перед тим, як йти на роботу чи на навчання. Але це є неправильно. І я вважаю, я в цьому переконаний, що чим більше ми часу будемо перебувати в спілкуванні з Богом, тим рясніше будуть ті благословіння, які Бог вже приготував для нас, тим більше ми будемо переживати присутність Божу і сповнятися силою Його, яку Він нам хоче дати.
Читаємо далі 25-й вірш до кінця і 26-й вірш. «І боровся з ним якийсь муж, аж поки не зійшла досвітня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглобу стегна його, і звихнувся суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І боровся з ним муж, аж поки не зійшла досвітня зоря». Другий надважливий момент – це момент боротьби. Чому я сказав, що молитва – це боротьба? Тому що, я скажу так, тільки в молитві по-справжньому ми починаємо відчувати, що таке духовна війна. Я думаю, якщо ви це переживали в своєму житті, ви погодитесь, що часто таке буває, стає, що коли ти стаєш на коліна, ти відчуваєш, ніби ти на якомусь полі битви. Тобі здається, що ти на фізичному рівні переживаєш якусь настільки велику боротьбу, хоч порой ти і не до кінця розумієш, з чим вона пов'язана, а це якраз таки оце в духовному світі відбувається ця боротьба. І колись почув таку фразу одного проповідника, що коли ти заходиш в таємну кімнату і зачиняєш за собою двері, то диявол також хоче туди попасти і побачити, що ти там робиш. І тут починається, то хтось вже тобі там на телефон дзвонить, бо ти вже срочно комусь потрібний, то якісь думки тобі починають в голову лізти, що ти ще повинен то, і то, і то, і то зробити, якісь переживання, які тебе відволікають, віддаляють від спілкування з Богом, то там може до такого, можливо, до смішного кіт чи з собакою прийти і починати тебе їсти, просити, щоб ти їх покормив. І це також нас відволікає. Ці всі моменти, вони нам заважають. І я думаю, ви погодитесь зі мною, що і на сторінках Біблії ми також це прослідковуємо і читаємо, що ранок – це був самий такий благословенний час, коли люди спілкувалися з Богом саме на один на один. Ісус, коли Він проводив своє служіння тут на землі, ми не раз також читаємо, що Він ставав ще до того, як зійшло сонце, йшов в віддалене місце, щоб помолитися, поспілкуватися з Богом. І це є також надзвичайно важливо. 26-й, 27 вірш. 27 вірш пише так. «І промовив: пусти мене, бо зійшла досвітня зоря. А той відказав: не пущу тебе, коли не поблагословиш мене». Наступний момент – це наполегливість і постійність в молитві. Наведу такий простий, можливо, деколи, може, смішний, але досить зрозумілий для нас приклад. Візьмемо людину, яка от займається в спортзалі. Так? І як ви думаєте, чи можна сказати, що людина, яка тільки прийшла в спортзал і позаймалася 5 хвилин, вона виклалася на повну? Звичайно, що ні. Адже навіть якщо брати з фізіологічної точки зору, то гіпертрофія м'язів відбувається тільки коли м'язи знаходяться в нагрузці, коли вже пройшло 25 хвилин і більше. Наступне тоді питання полягає в тому, чи буде видний результат того, що людина займається, коли вона там сходила в спортзал 1, 2, 3 рази.
Звичайно, що ні. Результату видно зразу не буде, адже як і для побудови м'язів, чи, можливо, якоїсь реабілітації фізіологічної, чи скидання лишньої ваги, це довготривалий процес, який потребує наполегливості, регулярності і постійності. І третє питання. Людина, яка тільки почала займатися, їй взагалі легко це робити? Відповідь також негативно, скоріш за все, буде. Це нелегкий процес. До цього потрібно мати силу волі, можливо, десь перебороти себе, якесь своє бажання. Але, знову ж таки, я хочу сказати, що тільки під впливом нагрузок людина стає сильнішою, людина починає привикати до цих нагрузок, і їй все далі і далі стає легше і легше займатися. І точно так само, проводячи паралель наше духовне життя з нашим духовним чоловіком, це десь дуже сильно корелює. Коли ми проводимо час в нашій молитовній кімнаті, і наш час молитви складає 5-10 хвилин на день, з додаванням того, що ми там за їжу ще можемо помолитися хвилину-дві, то не очікуємо, що Бог буде відповідати на всі наші молитви, і ми будемо бачити явні чуда в нашому житті. Не думаємо, що ми матимемо силу для боротьби з якимись гріхами, перемагати якісь, можливо, важкі моменти проходити, моменти боротьби, якихось спокус. Цього не буде. Але я вірю, що коли ми будемо шукати цього єднання з Богом, спілкування з Ним і черпатимемо силу від того, хто вже нам дав цю перемогу, ми справді будемо бачити зміну нашого життя. 28-й вірш читаємо. «І промовив до нього, як твоє імення? А той відказав, Яків». Четвертий момент успішної молитви – це момент покаяння. І хотів би задати вам таке питання. Вам не здавалось би, що це досить дивне питання, коли тут написано, як твоє ім'я. Справа в тому, що в Біблії досить часто ім'я людини означало її характер. І я думаю, що Бог ж знав, як звати Якова. Звісно, що знав. Але Бог хотів, щоб Яків назвав себе по імені і визнав себе тим, ким він являється по життю. І Яків, назвавши себе Яковом, він визнає: я брехун і обманець. Це і тільки після цього моменту ми можемо читати в 29-му вірші, що Бог зробив. Він змінив його ім'я. 29-й вірш говорить: «І сказав, не Яків буде називатись вже ймення твоє, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та з людьми і подужав». Так само і ми, зустрічаючи Бога в нашій таємній кімнаті, каючись в своїх гріхах, розказуючи йому все так, як є, тільки після цього Бог буде міняти нас, буде змінювати наш характер, наші бажання, думки, наш погляд на наше життя. Це справді буде відбуватися переміна. І я вірю, що Бог буде це робити, якщо ми справді щиро прагнемо цього і хочемо цього. І Останній, п'ятий закон успішної молитви, який я виділив для себе з цієї історії, читаючи 30-й вірш, давайте прочитаємо. «І запитав Яків, і сказав: скажи ж ім'я своє. А той відказав: пощо питаєш про імення моє? І він поблагословив його там. Я назвав цей момент пошук Бога як особистості. Коли приходить цей кульмінаційний момент в цій історії, і взагалі цією подією закінчується 20-річний час перебування Якова по Месопотамії, його перебування в тій країні, здавалося би, досить дивне питання. Він питає: скажи мені своє ім'я. По-іншому я б перефразував: скажи мені, хто ти є. І, знаєте, це проблема багатьох християн, тому що люди знають Божі руки. Яків про це говорить. Я знаю, Боже, твої руки, якими ти мене матеріально поблагословив. Я переживав благословіння в своєму житті, і ми, як християни, так само можемо переживати благословіння в своєму житті, якісь зцілення. Ми знаємо, як Бог діє, але ми можемо не знати Божого характера і не знати Божого серця. Люди можуть роками ходити в церкву, але не мати справжніх взаємовідносин особистісних з Богом, і це є великою проблемою. І це було в Якова. Він, можна сказати, народився в віруючій сім'ї, адже його дід Авраам був другом Божим, його батько <clears throat> Ісаак був праведний і вірний Богу, і він не раз бачив, як Бог благословляв їх, як Бог був з ними, але він не знав його особисто. І я хочу, брати і сестри, щоб ми пам'ятали ці моменти, роздумували над цими, і, як говорить Боже Слово, ми були не тільки самими слухачами, але й виконували це в своєму житті, стремилися до цього і пам'ятали, що, як написано, що від днів Івана Хрестителя до сьогодні Царство Боже воно береться силою. Ми розуміємо, що з нашої сторони потрібно прикладати зусилля для того, щоб пізнавати Бога, для того, щоб проводити цю боротьбу, хоч порою і нелегко, але, як також написано в іншому місці, що Бог не дає нам більше, ніж ми можемо знести. Я вірю, що Бог є з нами повсякчас, бо Він це також словом своїм обіцяв, що буду з вами до кінця віку. Я вас не залишу і не покину. Це Божі обітниці, і це те вірне слово, яке Бог залишив для нас, щоб ми в нього вникали, ми над ним роздумували, брали для свого серця і духовно зростали в пізнанні Його, спілкуванні з Ним. Хай нас Бог в цьому благословить бути витривалими, проводити цю боротьбу хоч порою і нелегко. Хай нам Бог дає мудрості і направляє нас в зростанні, в пізнанні Його. Давайте будемо молитися. Так само і Завтра буде річниця вже двохріччя цієї війни. І я думаю, кожен з нас може сказати, чи ми проводимо цю боротьбу, чи можемо ми сказати, що ми такі самі наполегливі, як на початку війни, так і сьогодні в молитві за спасіння нашого краю, за спасіння людей, які бережуть наш мир. Роздумуємо над цим, пам'ятаємо про це, що зараз по-особливому потрібно проводити цей час в таємній кімнаті, будувати взаємовідносини з Богом, шукати цієї сили, бо тільки з ним ми зможемо пройти цей земний шлях і почути: добрий і вірний раб, війди в радість Пана свого. Давайте ми зараз станемо на наші коліна і помолимося про це Богу. Амінь.